Скажіть, будь ласка, чи є у вашому житті такі вчителі, яких ви згадуєте з вдячністю?
А, Є дуже багато вчителів, які я згадую з вдячністю і зі школи. Моя перша вчителька а, Любов Анатолівна. Я пам'ятаю, що ми навіть а, плакали, коли з третього класу йшли в п'ятий, коли у нас зміш... змінювалась вчителька, ми практично всім класом а, дуже довго ревіли і дуже довго звикали до нової вчительки. А потім а, ще багато людей, яким я дуже вдячний, але не стану називати. Є ще а, один вчитель, вчитель історії. А, На жаль, його вже зараз з нами немає, хоча він дуже е, молодий, прийшов до нас е, в школу е, щойно після закінчення університету. І він наскільки а, показав, а, яким може бути учителем, учитель справжній, тобто і другом, а, і е, ну, людиною, яка може е, розказати, е, навчити чомусь, ну, зі свого предмету. Тобто ми дуже за ним сумуємо, і я нещодавно дізнався, що його вже немає, то мене аж так мурашки по тілу і, ну, світ, світла пам'ять йому.
Ну, звичайно. Напевно, перша моя вчителька. Я навіть е, не завжди пам'ятаєш, як звуть твою останню вчительку, але, напевно, ну, для мене це була важлива людина. І я навчалася не тут, тільки це ще було е, Г Д Р. Мій батько був військовий, ми проживали в місті Дрезден. Мою першу вчительку звали Любов Василівна.
А якою вона була, що ви так і запам'ятали?
Ну, такою, якою, напевно, має бути викладач, е, турботливою, е, доброю, е, терпеливою дуже, напевно, бо для дітей це дуже важливо. Взагалі для мене це дуже актуальна на сьогоднішній день тема, тому що мій е, старший син е, пішов до першого класу.
Зараз є хороші вчителі?
В цьому, в цьому році. В цьому році, власне.
А хороші є вчителі зараз, такі, як ваша була перша вчителька?
Ну, не знаю, ви знаєте, може, ми зараз зробилися дуже баловані, м, а може, звичайно, ми маємо багато якихось претензій і до вчителів, і вчителі, напевно, до нас теж дуже забагато хотять, бо коли ми йшли до школи, то не було обов'язково вміти читати, писати, англійська мова, всього цього не було, нас вчили в школі. А тепер, ну, мені здається, що завели, ну, дуже сильна нагрузка, по-перше, на дітей, бо перший клас, п'ять уроків, я вважаю, що це не потрібно. Ну і до того моя дитина ще там ходить то на музику, на спорт, то для нього це взагалі зараз дуже важко, йому дуже зараз Е, ну, йому важко це. Він просто, ну, зараз діти такі, вони непосидючі, гіперактивні. І для нього це просто, ну, він ще не може за цей місяць ніяк е, привчитися до цього.
Таке навантаження.
Так, для нього це важко. Ми як приходимо вже на музику, він вже немає в нього сили, він каже, я вже не хочу, бо я вже не маю сил. Бо з вісьмої тридцяти до часу я вважаю, що це дуже довго. І дітям у першому класі це взагалі не потрібно. Може бути і три-чотири роки, і мені здається, що цього вистачить.
У мене така вчителька української історії е, Ольга Васильівна. Вона дуже цікаво роз- розповідає історію і е, хочеться приходити на її уроки.
Конечно, есть. Конечно. Ну, когда учился в школе, у меня был учитель физики. Я учился в семнадцатой школе, э, Степан Иванович. Вот только сейчас уже, честно говоря, не помню э, его фамилию. Вот. Ну, он был из тех преподавателей, которые э, свой предмет э, доносили так, что было очень интересно. Поэтому э, мы на его уроках, мальчики, вы же знаете, как себя мальчики вели на уроках, но на его уроках мы очень внимательно слушали его и очень многому он нам в жизни научил. И еще была э, учительница по литературе. Ну, уже даже сейчас не помню, как ее звали. И тоже э, человек настолько э, с душой при- с- значит, нес нам вот эти э, п- произведения, наше, э, как говорится, воспитывал наш э, любовь к литературе. Вот, вот эти учителя запомнились на всю жизнь.